Привіт! Сьогодні поговоримо про наш фундамент стопи, тому обов'язково виконуй наступний комплекс вправ. Інвентарем може бути любий невеличкий м'ячик. Беремо книгу і ставимо носки на неї. По черзі піднімаємо праву і ліву п'ятку. У цій вправі ми піднімаємо дві п'яти одночасно. Зверху робимо видих. Фіксуємо м'яч п'ятками, піднімаємося вгору і робимо видих.
Це вже складніша вправа, м'яч залишається зафіксованим та по черзі піднімаємо носок вгору.
Стопи – це наш фундамент, перша базова опора тіла, тому увагу для них потрібно приділяти обов'язково. Виконуйте цей комплекс вправ та будьте здорові!